Друзі, шановне панство, сьогодні у нас на огляді чергова розпаковка. Прийшла вона мені з Сумів, виграв за невелику ціну просто-напросто, і тому забрав дану монету, бо вважаю, що вона має інвестиційну цінність. Не просто в колекції в мене така вже є, вже й не одна, вже назбирав їх буквально там достатню кількість і для обміну, і для перепродажу майбутнього. Це перша монета в серії такого типу. Започаткована вона у 2024 році. Дана серія. Ця серія називається «Українська бавовна». Українська бавовна. Зараз легенько спробую розкрити нашу упаковку, бо буває таке, що за необережністю отак от можна попсувати капсулу. Монети зазвичай в капсулах пересилають, а якщо без капсули, то ще гірше. Тому треба з розпаковкою бути досить обережним. Так, зараз. Ага, ось наша монета. Тут навіть дві монети, тут не одна. Я вже забув, що там дві було. Ну, то таке. Так, отже, у нас сьогодні на огляді монета «Українська бавовна Нептун». Вже я окремий огляд на неї робив, але цього разу мені вдалося купити ось таку монету в квадрокапсулі. Це мені вперше попадається такий лот виграшний. В стандартні капсули банківські, то ми всі бачили і використали. Тут ось така варіація потрапила у квадрокапсулі. Власне, перейдемо до огляду даного матеріалу. Виглядає так собі презентабельно на чорному фоні. Ну, ось порівняння просто в капсулі. Ну і в квадрокапсулі. Ну, це таке на любителя. Квадрокапсули трошки дорожче коштують. Ну, так як я їх виграв на аукціоні, воно капсула мені вже йшла, ця квадро так в комплекті. Виграв я її, якщо не помиляюсь, десь гривень за 300 мені вдалося її купити. Тому, власне, я її взяв навіть з пересилкою 355. На ринку дана монета десь в районі 500 коштує. І тут в центрі зображено всім легендарний ракетний комплекс «Нептун» з ракетою. Ось символ військово-морського флоту України зображений, якому вдалося знищити крейсер «Москва». Тут таке стилізоване зображення ніби паперового корабля. Крейсер «Москва» з пробоїною, який тоне. Такий як іграшковий, ніби як намальований. Для тих, хто не пам'ятає, у 13 квітня 2022 року Україна ось цим комплексом «Нептун» потопила Ніби як непотопляємий, як казали росіяни, корабель Нептун. От, власне, стилістичне зображення цього корабля, номінал, рік карбування, напис Україна і так далі. Квадрокапсулу не так-то просто її відкрити. Що цікавого, що Україна, яка не має потужного свого флоту, вдалося потопити флагман Російської Федерації буквально з суші. Це такий унікальний випадок, і у Росії з 41-го року таких великих втрат на флоті не було з 41-го. Реально тоді німецькою субмариною під час Другої світової війни було потоплено корабель «Марат» називався він, в 41-му році. І що цікавого, даний крейсер «Москва» був побудований в Миколаєві на заводі 61 комунара. Спущений на воду в 79-му році, прийнятий на озброєння в 82-му році і потоплений в 22-му році. Тобто прослугував він Росії цілих 40 років. В Україні він був виготовлений і Україною був утилізований. 40 років, я ж кажу, пропрацював, більше б він простояв, чим працював насправді. І ось, власне, Україна на пам'ять про цю подію визначну відкарбувала дану монету. Я думаю, що дуже перспективна. Ось зараз її переставлю в свій ящичок, щоб так, ну, для наочності, щоб було видно, як виглядає дана монета в квадрокапсулі. Знову ж таки, ці капсули можна зберігати в зіп-пакеті, і квадрокапсулу можна в зіп-пакеті, для того, щоб і капсула не псувалась, і монета менше контактувала із повітрям. Колекція моя поступово наповнюється монетами 24-го року. Ось, ну, власне, в коробці виглядати вона буде наступним чином. Так, зараз поставлю на місце. Так, і ось так воно виглядає на загальному фоні. Ось, до речі, моя колекція радянських копійок, з якого зробив таке грошове дерево, зліпив з дрота такого мідного. Ну і, власне, це все розташував на своєму робочому столі. А це, власне, ролики, які випущені Нацбанком. Ну і, власне, ось наш Нептун. Унікальна розробка українського військово-промислового комплексу, яка от створила буквально такий резонанс на світовому ринку. Корабель, який вважався, що він непотопляємий, виявився, що тоне він ще аж як швидко. Ось тираж даної монети 50 тисяч штук.
Ринкова вартість десь в районі 450-500 гривень станом на вересень, на серпень-вересень 2024 року. Десь приблизно така. Ну, цікаво, що буде у 2025 році, яка буде її ціна. Зросте вона чи не зросте. Ну, тираж, в принципі, не малий, 50 тисяч, але все одно, якщо монета гарна, якщо вона цікава і перша в серії, то такі монети зазвичай досить непогано в ціні ростуть. Ну, щоправда, не знаю, як там монета, дякую енергетикам, також перша в серії, але дизайн там ну ніякий, ну не подобається мені вона і все. Решта була непогані. Ну, от як ось ця монета зробили ж гарно, зробили. І ціна у неї більш-менш, не більш-менш зросла в мінімум там десь в 3 рази, і попит на неї не зменшується. Вона була трошки, ну, 600 гривень просіла до 400 і далі продовжує набирати. Поступово. Зараз, я ж кажу, ринкова ціна 450 до 500 гривень ця монета десь коштує. І попит на неї, відповідно, є, бо ця вже монета війшла, ну, сама подія війшла в історію, оскільки таких великих кораблів, ну, не так часто ми почуємо, щоб вони там, ну, як, коли тонуть, то тонуть, а от коли їх там підбивають, руйнують, о, це вже трошки інша історія. Ось така подія відбувається раз на 20 років, раз на 50 років. Попередній корабель, який такий був потоплений, це був аргентинський лінкор, потоплений англійською, точніше британською субмариною в 74-му році. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.